Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримося в світ бездротових технологій з новітніми точками доступу від Cudy, які стануть в нагоді вам як і в бізнесі, так і в домашньому використанні. І як завжди, не забувайте підписатися на наш канал, залишайте коментарі, а ми розпочинаємо. Що таке точка доступу? Чим вона відрізняється від звичайного ось роутера? Вона не може напряму під'єднатися до вашого провайдера. Тобто ваш звичайний домашній роутер Cudy, він для цих точок доступу як контролер. Тобто він керує цією самоорганізуючою мережею з точок доступу. Розпочнемо з першого продукту. Це Cudy AP3000. Ось так знімається пластиковий кронштейн. Ця точка просто вражає своїми характеристиками. Швидкість 2400 на частоті 5 ГГц та 570 Мбіт на частоті 2,4 ГГц. Живитись вона може від 12 вольт звичайного адаптера, або може брати живлення від PoE по звичайній VT парі. Також ця точка доступу підтримує одночасне з'єднання до 500 клієнтів. А ось тут у нас точка доступу AP1300 з канальною швидкістю 1300 Мбіт, тобто 867 Мбіт на частоті 5 ГГц та 300 Мбіт на частоті 2,4 ГГц. Та також має такі самі інтерфейси, як AP3000. Це 12 вольт живлення від звичайного адаптера та живлення PoE по звичайній VT парі. Ця точка доступу підтримує одночасне з'єднання до 200 клієнтів. Тепер переходимо до нашої зовнішньої точки доступу. Вона називається AP1300 Outdoor. Ви бачите, вона вироблена з такого міцного пластику, має захист IP65, вона герметична. Ця точка доступу може працювати при температурах від мінус 40 до плюс 65 градусів. Має канальну швидкість таку саму, як і ця точка, тобто 1300 Мбіт. Мається на увазі 867 Мбіт на частоті 5 ГГц та 300 Мбіт на частоті 2,4 ГГц. Ця точка також підтримує одночасне з'єднання до 200 клієнтів. Не лише швидкість та надійність роботи роблять продукцію Cudy унікальною. Давайте розглянемо ряд бездротових функцій, які забезпечують максимальний комфорт та ефективність роботи вашої бездротової мережі. Перша наша функція – це Captive Portal, або дословний переклад «захоплений портал». Вона дозволяє контролювати та фільтрувати вміст для користувачів, що підключаються до вашої мережі. Безшовна меш-мережа або самоорганізуюча мережа. Ця технологія гарантує безперервний зв'язок, коли ви пересуваєтесь в межах вашого офісу або будинку. Автоматична оптимізація каналів та регулювання потужності передачі дозволяють вашій мережі працювати ефективно та без перешкод. Забезпечте високу якість обслуговування та одночасне підключення кількох пристроїв завдяки QoS, це пріоритизація трафіку, та MIMO, це одночасна передача та прийом з усіма клієнтами. Beamforming – це формування променю радіосигналу, який забезпечує направлення з'єднання. Розклад перезавантаження та бездротового зв'язку допомагають планувати та оптимізувати роботу вашої мережі відповідно до вашого графіку. Ці бездротові функції роблять ці точки доступу одними з найсучасніших та найефективніших на ринку. А на цьому в мене все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі та відгуки. До нових зустрічей на каналі.